Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна — це сама демократична держава, і в цій самій демократичній державі існують процеси, які, в принципі, не дозволяють нормальним людям жити нормальним, спокійним, мирним життям. І, на превеликий жаль, цей процес на сьогоднішній день не зупиняється. Ну і сьогодні там недалека річниця того, як, грубо кажучи, у нас зелений піонер закінчив план миру і почав оприлюднювати план перемоги. Ну, безперечно, план перемоги — це добре. І, в принципі, правда, він не озвучив, що це за перемога, над ким і яким чином цю перемогу на сьогоднішній день здобути, оскільки, як я вже звертав неодноразово увагу, що коаліція охочих похудала там з 50 членів до 32, якщо я не помиляюся. Ну і, в принципі, вона буде худати далі. І цей процес похудіння дивним чином відображається і на нашому з вами мирному житті. Ну і чому план перемоги — це, безперечно, мрія, добра мрія. Там одну мрію вже вони вбили, ці придурки, ну це інше питання. Але на сьогоднішній день мрія президента стати великим полководцем, і вона не увінчалася успіхом, оскільки великим полководцем він поки що не став. І тому я думаю, що треба все-таки, оскільки Буданов і там інший головнокомандувач Залужний отримали зірку Героя України, треба таку ж зірку клопотати дати Герою України Верховному головнокомандувачу, оскільки, ну, якось не кошерно, що його підлеглі мають зірку героя, а сам він такої зірки не має. Ну і ця кошерність на сьогоднішній день приводить до того, що практично, а в кого коротка пам'ять або інша забудькуватість, то нагадаю, що, на превеликий жаль, ми з точки зору міжнародного права стали агресором, оскільки наші війська зайшли були в Курську область. І цей захід в Курську область дивним чином для торгівлі територіями не має жодного відношення, оскільки нас звідтам вибили і, в принципі, ми понесли втрати. В основному про це мовчать, але загальна картина, в принципі, і так цілком ясна і зрозуміла.
Ну і на сьогоднішній день інше ганебне явище, яке є в нашій державі, це те, що кількість СЗЧшників і дезертирів на сьогоднішній день сягнула кожного третього. І практично у нас багато державних чиновників борються з цими СЗЧшниками і дезертирами, замість того, щоб їх відправити на передову разом з ними, оскільки їхні недолугі дії, рішення незаконні і інші там епітети привели до того, що в людей появилася така, ну, скажімо так, доволі хибна поведінка, саме самовільно захищати військові частини або дезертирувати з фронту. Ну, на превеликий жаль, я цього не зможу змінити, оскільки на сьогоднішній день до поста Верховного Головнокомандуючого мене не допускають. Ну, їм чомусь не хочеться, щоб ними командував якийсь там капітан. Вони хочуть, щоб ними командував зелений піонер, і хай ці команди на сьогоднішній день є не зовсім правильні, оскільки чим далі в ліс, тим товщі ТЦКшники. А саме, чим далі йде війна, тим більше ми втрачаємо території. Хай вона потихеньку, хай воно тихим сапом, але ми їх втрачаємо. І говорити на сьогоднішній день про великі якісь мегаструктурні проекти в державі Україна вже не приходиться, оскільки у нас гроші витрачаються в основному на війну, на забезпечення війни, і таких коштів витрачається приблизно до 40%, там, дивлячись по різних статтях бюджету, в тому числі і забираються кошти, я вважаю, що також незаконно, з пенсійного фонду вже 2 роки підряд, там порядка 29-30 мільярдів гривень вилучається з пенсійного фонду, замість того, щоб додати людям пенсії, збільшити розмір пенсії. У нас на сьогоднішній день цього немає. Таким чином, приходимо до того висновку, що єдиний, хто відказався офіційно від пенсії в державі Україна, оскільки вважав, що ця подачка не має права на життя, це був я, і в принципі я вважаю свій поступок доволі правильним, оскільки якщо держава Україна на сьогоднішній день не може виконати рішення судів, винесених проти неї її ж судом і винесеним іменем України, а я нагадую, є там такі ганебні явища, коли держава знущається, не виплачує інфляційні. Для прикладу, останнє рішення суду було на 250 гривень 21 копійку, і на сьогоднішній день Це рішення вже рік часу не виконується. Хоча Верховний суд і всі закони пишуть, що рішення суду має бути виконане протягом 90 днів або 3 місяців. То там різниця буквально в два дня може бути. Ну, суть практично не в тому, суть в тому, що це рішення було правильне, оскільки воно дало змогу на сьогоднішній день наповнювати бюджет, якщо не говорити там про якийсь там визначений розмір пенсії, то на сьогоднішній день це мінімальний розмір пенсії. Гарантовано я щомісяця перечисляю в дохід державного бюджету шляхом відмови від такої пенсії. Ну і практично, що хотів сказати, тобто я працюю на благополуччя всього українського народу, на забезпечення пенсіями тих всіх пенсіонерів, оскільки дехто з них отримує там якусь там долю за рахунок того, що я фінансую цей пенсійний фонд. Ну і враховуючи вище наведене, а також те, що ці негаразди на сьогоднішній день збільшуються, враховуючи те, що у нас зелений піонер, він же програв в Верховному суді, в Конституційному суді судові процеси проти голови Конституційного суду Тупицького, а я нагадаю, що всі три укази президента скасовані як незаконні і кваліфіковані, що вони видані такі, що порушують статтю 19 Конституції України, тобто видані не в межах, не в спосіб і не так, як написано в Конституції і законах України. То є всі підстави для імпічменту президента України, і для цього потрібна тільки воля тих депутатів, які хоча б трішечки дружать з головою і думають на сьогоднішній день про те, що в Україні має бути світле майбутнє, а не грязна, смердюча війна на підставі того, що наші управлінці допустили до такої війни. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.